В італійському місті Каорле відбувся чемпіонат Європи з греко-римської боротьби серед юнаків до 15 років. Україну та Кривий Ріг представляв на змаганнях і наш земляк Гліб Федунів. Для юного борця це був змагальний дебют за кордоном, розповідає тренер Гліба.
Боровся 5 схваток, посів почесне третє місце, приїхав додому з бронзовою нагородою. Показав дуже зрілу, дуже впевнену боротьбу. Ну, в одної з сутичок трошки не хватило, майже всі розуміють, трошки психологічного стану, тому що це був перший виїзд спортсмена за границю, тим паче, що це одразу на чемпіонаті Європи.
Тренер відзначає, у його вихованця високі перспективи.
Гліб в минулому році виграв чемпіонат України по своєму віку. І тоді вже в нас з ним були розмови з приводу того, що на наступний рік, тобто 25-й, вигравши чемпіонат України, вже в нас, скажімо так, була задача не тільки участь у чемпіонаті Європи, а боротьба за медаль. В 25-му році Гліб теж виграв чемпіонат України досить впевнено і з честю представляв честь нашої країни на чемпіонаті Європи. Я за Гліба можу сказати те, що хлопець дуже наполегливий, дуже працьовитий, дуже серйозний і з великим потенціалом.
Це були досить, досить значимі для мене змагання. Я досить довго до них готувався. Це були мої перші виїзні кудись змагання з України. Я був досить сильно настроєний на ці змагання. А вже ж я трохи переживав за це все. Ну, не все здалося, що я хотів. Зайняв третє місце, але вже ж хотілося перше. В першому поєдинку я вийшов проти грузина. Досить впевнено його виграв. Там, а вже ж пішло все не по плану, як я планував. Там вийшла травма у нього. Потім виступив проти борця з Литви. Досить сильний був суперник, але я переміг. Далі був хто з Молдови, досить впевнено його виграв, там поклав на лопатки. І фінальна сутичка за третє місце вже була також проти грузина.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.